Пропоную вашій увазі тета-медитацію зцілення від родових програм. Це про повернення вашої власної сили. Ця медитація допоможе вам зняти родові блоки, відпустити чужі сценарії болю і наповнитись енергією свого світлого роду. Вона відновить відчуття внутрішньої опори, миру та прийняття. А тепер, будь ласка, прийміть зручне положення. Можете лягти або сісти, тільки постарайтеся не заснути. А ще хочу вам нагадати, коли ви можете слухати цю медитацію. Коли ви відчуваєте повторювані сценарії у житті, нестачу, самопожертву, хворобу або самотність. Коли вам важко дозволити собі бути щасливою, успішною чи спокійною. Або після конфліктів із рідними і в періоди внутрішнього пошуку себе. А тепер зробіть три глибокі вдиха через ніс і три повільних видиха через рот. Ще раз. З видихом ви розслабляєтеся, відпускаєте всю тривогу внутрішню, всю напругу. Угу. Відпускайте все, що накопичилось за сьогодні. Видихайте це, воно вам не потрібно. Дозвольте вашому тілу розслабитись. А тепер уявіть, що в центрі землі народжується красивий блакитний або золотий вогник. І він починає підніматися крізь всі шари землі наверх, ніжним ручейком. Це енергія землі, енергія спокою, стабільності. Вона проходить крізь ваші стопи ніжно-ніжно. Вам стає тепло, комфортно. Вона попадає Ваше тіло проходить крізь всі органи, всі клітиночки вашого тіла, підіймається вгору, вдоль вашого хребта, доходить до рівня серця. Зробіть глибокий вдих, впустіть цю енергію собі в серце. Вам стає тепло. Тепер ця енергія доходить до ваших плеч, заходить у ваші руки, у ваші пальчики, ручок, долоньки. Ви розслабляєтеся. Тепер ця енергія піднімається вище, вище через вашу шию, заходить у вашу голову, розслабляючи носик, губки, щочки, чоло, бровки. Розлажується ваше чоло, ви розслабляєтеся, вам комфортно. І тепер уявіть, що над вашою маківкою, над вашою головою починає створюватись красиве коло, красивий шар. Уявіть, якого він кольору. Помістіть туди себе маленько, ви в безпеці, вам цікаво. І тепер цей шар починає відриватися від вашої голови і підіймається вверх. Вище, вище. Він летить над вашим містом. Ви попадаєте в небо, пролітаєте хмарки. І тут ви опиняєтесь в красивому космосі. Вам комфортно, ви в безпеці. Ви за всім спостерігаєте, вам цікаво. Ви бачите красиві зорі, сусідні планети. І тут ви опиняєтесь в шарі білого кольору. Пролітайте крізь нього.
І тепер ви опиняєтесь в темному шарі. І знову в білому, і знову в темному. І тут ви бачите золотий шар. Це золоте поле, де народилась ваша душа. Пролітайте вище і вище, навкруги все із золота, як у казці. Ви за всім спостерігаєте, вам комфортно. І тепер ви опиняєтесь в желеобразній структурі, вона різнокольорова, як веселка. Ви пролітаєте жовтий, помаранчевий колір, червоний, бордовий, рожевий, бузьковий колір, голубий, синій, зелений. Ви можете чути музику якусь, бо це простір законів. І тепер ви опиняєтесь в рожевій димці. Це план милосердя і співчуття. І ця рожева димка штовхає вас вище і вище. І попереду ви бачите перлинно сяюче світло. Залітайте в нього. Це сьомий план буття, це план Творця, або Абсолюту, або Создателя. Кому як більше подобається. Пролітайте глибше і глибше. Це план безумовної любові. Вас тут люблять без умов, тому що ви унікальні, таких інших більше немає. Ваш шар розчиняється, і куди б ви не подивились, вверх, вниз, по боках, навколо вас тільки перлинно сяюче світло. Воно ніжно-ніжно переливається, огортає ваше тіло, заходить у ваші всі клітиночки, всі органи. Вам комфортно і безпечно.
А тепер уявіть, будь ласка, що ваші стопи торкаються землі, тому що земля – це ваша опора, це ваш дім, це ваша родова сила. Уявіть, що з ваших стоп в землю йдуть тонкі золоті корені. Вони торкаються шарів часу, покоління за поколінням. Ви з'єднуєтесь із вашим родом. Уявіть, що за вашою спиною зліва стоїть ваша матуся, а справа ваш батько. А за їхніми спинами також за маминою спиною зліва її мати, справа батько. І за батьком так само. А тепер уявіть, що за кожним вашим родичем встраюються всі ваші предки. А тепер уявіть, скільки людей стоїть за вашою спиною, скільки енергії вкладено у вас для того, щоб ви народились. Уявіть, будь ласка, як всі починають, починаючи з мами і тата, класти руки на плечі. Ваша мама кладе руку на ліве плече, папа на праве. І так роблять їхні батьки і всі їхні пращури, і ваші пращури також. Всі чоловіки, всі жінки. А тепер уявіть, що всі вони дивляться на вас із повагою, із любов'ю. Ніжно-ніжно. Вони вас люблять. І сьогодні ви повертаєте їм шану, але не берете їхній біль. Поверніться до них і скажіть: я бачу вас, я вдячна вам, але я обираю жити своє життя. А тепер дозвольте енергії Творця показати вам, де у вашому тілі, у вашому полю живуть старі програми роду.
Відчуйте це. Якщо у вашому тілі зараз в якійсь частині є дискомфорт, ви можете подумки або не подумки покласти туди руку і попросити Творця направити дуже багато сильний поток перлини сяючого світла. Дозвольте, я попрошу Творця зцілити цей дискомфорт і повернути вам комфорт. Навіть якщо ви не відчуваєте, просто можете подумки попросити Творця, а я за цим буду спостерігати, як перлина сяюче світло сильним-сильним потоком заходить у ваше тіло і повністю вас наповнює, очищає. І ці програми можуть бути дуже різні. Можливо, це страх бути щасливою або обітниця виживати замість жити. Зробіть глибокий вдих і з видихом уявіть, що все це розчиняється у світлі Творця. Видихайте це все. Ще раз. І уявіть, що місце звільняється, і на це місце повністю-повністю заповнюється перлинно сяючим світлом. Усе, що більше вам не служить, уходить від вас. Відпускайте це. Відчуйте, як простір навколо вас світлішає. Ваші плечі стають вільнішими. Ваше серце розкривається. А ви залишаєте собі силу роду, підтримку роду, мудрість, витривалість. Всі ваші предки передали вам все те, що у них було гарно. Можливо, хтось дуже вкусно готував. Можливо, хтось дуже гарно шив, або малював, або співав. І все це вам передали.
А тепер подякуйте вашому роду за те, що ви народились, за всю цю мудрість і силу, що вам передали. І зараз енергія безумовної любові наповнює вас новою пам'яттю, пам'яттю світла, а не болю. Уявіть, що всі ваші родичі з поклоном вам поклонилися і відходять. Вони хочуть, щоб ви жили далі, були щасливі, здорові. Уявіть цю силу, яку вони вам залишили. Ще раз подумки поблагодаріть їх, подякуйте їм. А тепер дозвольте, я зроблю двадцять тверджень, які будуть у вашому полі. Якщо ви будете згодні, кажіть подумки «так». Або можете подумки повторювати за мною, як вам зручно. Я знаю, як це жити власним життям з любов'ю до роду. Я дозволяю собі бути вільною, вільним від повторів минулого. Я вдячна своєму роду за життя і беру лише силу. Я несу світло, а не тягар. Я вільна від родових боргів і обітниць. Я знаю, як це бути гідною щастя у своєму роді. Я дозволяю собі жити легше, ніж мої предки. Я відчуваю підтримку роду у своєму серці. Я несу мир у свій рід. Я знаю, як це бути прийнятою у своєму роду. Я можу бути щасливою, навіть якщо інші страждали. Я вибираю нову енергію, любов, а не страх. І я відчуваю єдність, а не провину. Мій рід благословляє мене на нове життя.
Я вмію жити без почуття боргу. Я приймаю силу предків і створюю нову історію. Я відчуваю мир у собі, у роду і у своєму майбутньому. Я можу кохати і бути коха- коханою без страху втрати. Я відчуваю, що моє серце зцілене. Я і є нова гілка, гілка світлого роду. Чудово. Якщо згодні, скажіть так, я це приймаю. І все це простроїться у вашому просторі. А тепер уявіть, що попереду вас, наче водоспад із перлин сяючого світла. Заходьте туди, омивайтесь, очищайтесь, наповніться безумовною любов'ю. Всі ваші клітиночки, всі органи, все наповнюється перлинно сяючим світлом. Я почекаю, а ви покайфуйте. Чудово. А тепер знайдіть ваш шар, в якому ви прилетіли, заходьте в нього. Треба заземлитися. Тепер уявіть, що ви спускаєтесь через всі-всі-всі шари, які ви пролетіли. Тепер ви заходите через маківку голови в своє тіло, і ця енергія із голови спускається до ваших стоп, і знову вона опиняється у центрі землі, у самому ядрі. Там воно очищається, омивається, і знову воно повертається у ваше тіло, проходить через стопи, через ніжки, через низ живота, піднімається вгору, вгору, повністю вас наповнює, доходить до маківки голови і там зупиняється. Тепер ви в тілі. Можете повільно відкривати ваші очі, порухати пальчиками.
Чудово. З вами була Вікторія і до нових зустрічей.